Перепрошую, виходить на каналі Ані Трінчер. Чому вони створили окремий канал «Перепрошую»?
Ми самі не знаємо на нього відповідь. Ну, якось так сталося.
Тому що просто там реклама Аня Трінчер в кінці.
У Ані, по-перше, був вже канал, на якому були якісь підписники. І вона випускала свій інший подкаст. І якось так склалося, ми коли загорілися, ми всі дуже в чотирьох амбітні. І ми такі, типу, і все, і почали робити. І, чесно кажучи, нам було глибоко <laughs> наплювати, де ми будемо це випускати. Ну, типу, настільки хотілося вже зробити і випустити, що ми якось це навіть не обговорювали. А ще ми місяці два спілкувалися про те, що нам треба підписати договір, тому що, ну, різне буває, це дуже важливо, це великий канал, у нас великі перегляди і так далі, і ми будемо розвиватися. І що ви думаєте? Ніхто нічого ще не підписав.
Але канал Анечки Трінчер.
Але канал Анечки Трінчер, але, ну, нам не шкода, чому ні? Для мене це не принципово. На кожної є свої ще додаткові канали, ресурси, і створювати ще окремий, перепрошую, я не знаю, наскільки це має зміст.
Крисині зустрічі.